Друга сила Всесвіту, яку людям вдалося приборкати, це електромагнітна. З її допомогою людство освітлює свої міста. Ми користуємося силою електромагнетизму постійно через телефони, телебачення, радіо та інтернет. Але, на жаль, люди застосували цю силу для найбільшого обману, віщаючи на всю планету, що наше походження від тварини, від ен ел о і чого завгодно, але тільки не від Бога. Людина спрямувала силу світла та енергії для поширення брехні, зла та тоталітарних режимів. Проте електромагнітна сила була дана нам, щоб через засоби масової інформації нести усьому світові просвітництво про Бога. Але люди полюбили більше темряву, і світ переповнений брехнею та сатанізмом. Тому планета поринає і в духовну, і в матеріальну пітьму. Христос сказав, що сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть із неба. Сила електромагнетизму потрясеться, адже багато хто любить більше гріх та оману, ніж святість та істину. Електромагнітна сила утримує всі тверді тіла у заданій формі та відповідає за будову атомів, молекул та хімічних процесів усередині клітини та організму. Тому ми відчуваємо нашими тілами навіть найменші електромагнітні бурі. Коли ж ця сила похитнеться, люди ціпенітимуть від страху того, що надходить на цілий світ. Як ми можемо зупинити колапс сил природи? Ми маємо бути дітьми світла, адже Бог і є світло. Ми або діти Божі, або діти диявола. І щоб сили небесні не захиталися, нам треба нести світло Євангелія, просвітлювати всі народи через віру в Ісуса Христа. Щоб зупинити темряву, зло і віддалити кінець світу, потрібно бути світлом для цього світу.